Та й жду, жду тебе в солов'їному хорі. Тихо падає цвіт, тихо падає цвіт, наче роси. Скільки весен та літ я шукав твої очі да коси. Скільки весен та літ, скільки весен та літ, та літ я шукав твої очі та коси. Скільки весен та літ, скільки весен та літ, та літ я шукав твої очі та коси. Не сумуйте. Я не знаю чому, я не знаю, чому так кохаю білу хату в саду і той час, як сади розцвітають. Білу хату в саду, білу хату в саду, в саду, і той час, як сади розцвітають. Білу хату в саду, білу хату в саду, в саду, і той час, як сади розцвітають. І той час, як сади розцвітають.
Скажи, чому, скажи, чому не цвіте первомай, скажи, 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 чом не сказав ти прощай?
Та не любила чорного ворона, погляд ловила біла голубка, всьому є виною, кликала в небо мене за собою, вабила, бабила, та не любила чорного ворона, погляд ловила. Біла голубка, всьому є виною, кликала в небо мене за собою, вабила, вабила, та не любила чорного ворона, погляд ловила. Трошечки і ми вже в Чугуєві. Хлопці десь там їдуть на зустріч. Заберемо тачку і летимо назад. Підтримуйте наших захисників. Не забувайте, що дякуючи їм, ми маємо кожен день і кожен ранок. Слава Україні!
Скажи мені, чом сонце світить вранці, коли душа у темряві блука, чому весна приходить у світанці, а в серці досі осінь не зника?
Навіщо зорі в небі мерехтливі, коли мій погляд згаснув у сні, і дні летять такі пусті, зрадливі, немов забутий на узбіччі хліб. Надія наша згасла тиха свічка,
Що догоріла в сутінках одна, коли здавалось, що тече тут річка, а виявилось крапля дощова. Лиш доторкнулася спогадом до скроні.
Дощ іде, а ми печемо. Печемо додому. Місто Харків, движнячок. Все начебто нічого. Але розумію, що вони вже недалеко. Падлюки ці кончені. Але життя поки вирує. І люди не опускають руки, шевеляться, щось роблять. Ну, а як по-іншому. Місто Харків. Червоний колір світофора. Старе місто. Старе місто, да, це ж виходить, да? Олег Вікторович.
Місто не таке старе.
Не дуже старе? Ну, я думав, це ще рахується старе місто. Ну, не важно. Тоже пішов не дуже такий він і старий, я б не сказав. Так що така історія. Першу передачу і поїхали помаленьку. Не спішульками. Чорний дим і поїхав до наступного червоного світофору. Значить, дощу такого немає. Ну, так засирає, так не засирає. Так що така красота. Так що поїхали далі. Осінь. Одна деревина, друга деревина. Пару деревин воно тільки є і все, більш нема деревин. І вже жовтенький, червоненький, гарненький, красненький. Та це старе місто. О, Олег Вікторович, бачиш, які архітектурні споруди. Навірно.
Забудова.
Забудова стара.
Що, друзяки, всім доброго ранку, якщо добрий. І слава Україні, і слава нашим захисникам. Не забувайте, дякуючи кому ви сидите у теплій хаті. Реально, вчорашнє відео, вчорашня поїздка, і трохи мене вона бентежить. Я розумію, що більшість людей, які зайняті своїми справами, навіть не задумуються над тим, що насправді відбувається. Сама така маленька справа, не дуже помітна, але поїхати просто забрати тачку і поремонтувати, начебто ерунда, але це займає і час, і кошти. Ну, я думаю, що у нас є багато людей, які могли б це все діло організовувати, але просто не хочуть. Ну, але то таке, на, там, на нет і сюди нет. Так що, друзяки, але то все таке, ерунда. Поки ми, поки ми, поки ми їхали, їхали, везли цю тачку, то подивіться, оба, у нас ще одна тачка. А як так вийшло? Вчора ми приїхали додому, приїхали вже потемки, Олег Вікторович і я розгрузили оцю машину Навару. Розгрузили, і Олег Вікторович поїхав на Карловку, бо в Карловці оця тачка стала, поламалася. Ну, я думаю, підписники мої знають, що це за автомобіль, можете написати в коментарях. Я думаю, та тут написати то в коментарях, то нічого, тут видно тачка, історична тачка, але вона вже скільки випила крові, скільки вона з'їла коштів, але скільки вона врятувала хлопцям життів, ну це вже знають тільки хлопці. Так що ми ще зробимо? Олег Вікторович зранку приїхав, поставив лафетку, розгрузив цю машину, бо вона гавкнула, треба ремонтувати. От, знову, тому що машини не витягують. І загрузив нам Навару і впав вже на чотири кості, тому що реально вже втомився. Я йому вчора казав, давай поїду я з тобою. Ні. Ну, але тепер ми розподілилися. Він їхав ночі, десь там, каже, впав був у Хоролі, якусь годинку подрімав, але приїхав додому і поїхав відпочивати. А я зараз е- завожу нашу алтешечку, хоч є там проблема знову по проводці якась там сталася, не знаю, як таке може бути. Ну, спеціалісти спеціальні, напишіть, що таке може бути, що е, включаєш підсвітку нормально, світиться вся і на прицепі, і на машині, а включаєш е, на світло, е, світиться е, тільки права сторона на бусі, от, і пропадає повністю вся підсвітка. Тобто світло горить. От, зараз я вам ось раз. Клац, оце включив підсвітку, бачите? Зараз світиться на прицепі, видно там, да? Ой-ой-ой. Вибачайте. Ну, що є, то є. От, і світиться Ось, бачили? Нема кому, правда, мені засняти. І зараз тепер включаємо на дальній. Ну, не на дальній, а на світло. І в нас все вже бачили. Ця підсвітка не світиться, а ця все світиться. Тут, тут починає світитися світло, але немає підсвітки. І пропадає також ззаді, там є. І пропадає повністю на прицепі. А ну напишіть, що це може бути. І як вам така історія? А також сьогодні зранку приїхав дядя Саша Муза, також звертається допомогти. Він хоч вже, вже не воює, йому шістдесят років було. Ось. І, але хлопці звертаються, і він з побратимами спілкується, тому що чотири роки фактично провоювати — це не поле перейти. І це реально дружба. А тут нема з ким навіть поїхати машину відігнати. Ну то таке, то вже тринадцяте питання. На жаль, <laughs> з волонтерами мало хто хоче спілкуватися. Якщо там раніше там хтось щось питався десь підсобитися, притертися, сюди вклинитися, то зараз такого нема. Зараз наоборот, е, якісь презирання, якісь ці всі моменти, ну то вже таке. Взяв, взяв м'яч і пиздяч. Ну, без цього не можу я це сказати. Так що, ну то все херня. Я позвонив тільки що Василенку. І Серега каже, то таке, розберемося. О, більш за все каже, що це гітарі капут. От, а може і не гітарі капут. Так що виключаємо світло, я думаю, на... Ні, воно... А, ще одна ситуація, коли їдеш, буває, попад... ну, появляється, таке їдеш, там бух-бух, там гоба, і видно, повністю підсвітка засвітилася, таке наче десь пропадає. Ну, каже Серега, що може гітарі гайки. Так що, якщо є спеціальні спеціалісти, напишіть. Так що відео без монтажа, без дубляжа, тому що нема коли цією хернею займатися. Та й не вмію я це робити, хоч треба було б щось би змінити в своєму житті. Цього дракона трохи не доходять руки, не доходять фінанси, тому що є більш, так сказати, автомобілі, які потребують скорішої, скорішого ремонту. Тут що сталося, не знаю, загорілася лампочка масло, тиск масла, я ще так толком не говорив, але є моменти. На ці у нас е, е, головка треба знімати. От, е, мастер ремонтується, я думаю, що вже запуститься. Зараз Василенко там відшиває ЄГР-ку із сто десятої бригади. І X-Trail дев'яносто перший також ремонтується, і кієчка Соренточка збирається в дорогу на Березань. Вона вже в Славіку у хлопців у крилах Омеги привезуть, допоможуть нам. А також треба поїхати ще в Павлоград, забрати Пашкину машину на розборку, віддає побиту вагон другий. Так що така історія, друзі.
Не будьте байдужими, пробуйте щось робити. Я думаю, що паралельно своїй роботі можна організовувати такі, чогось в деяких областях є добровільні формування, Д Ф Т Гшки, да? То формуйте добровільні формування е, по технічному забезпеченню. От тилове забезпечення безкоштовно. От, ну, але ж ніхто не хоче цим займатися. Так що така історія. Така історія, і я розумію, С Т О ніхто не буде робити безкоштовно, тому що там і робота, і податки, і світло, і все остальне. Але я думаю, що можна було б трошечки десь там третю, четверту машину зробити безкоштовно. Ну, але це таке, це я, я в цій сфері не працюю, я не знаю. Це так само, як віддай своїх свиней, продай і купи машину. Я також віддаю, але знаю, скільки мені я маю можливість віддавати від своєї родини. І нікого не повчаю, але така історія. Так що ми хочемо, але не все в нас виходить. Але помаленьку, не спіша, будемо працювати. І є багато волонтерів, які не здають позиції, але, на жаль, команди не збільшуються. Не збільшуються. І у нас є ще таке в суспільстві, міряться пісюнами, у кого більше, у кого менше. І так само і серед волонтерів теж є такі моменти. Не всі ми святі, не всі ми хороші. Так що от така історія. Але більшість із нас тих, хто працює на роботі і паралельно допомагає. І ще нас дрюкають, кому не лень. Так що всім миру, здоров'я і добра, ну а я печу на Нежин. Получиться щось засняти, засніму. У мене є там уривочки вчорашньої дороги, осінньої, харківської, полтавської. Получиться, поставлю, покажу. Сьогодні, звісно, красота. Не так, як вчора було. Вчора лило, як з відра. Дорога з Харкова і на Харків. Була така печаль, біда. Дорога на Чернігів. Красота. А ну, що це за траса, хто вгада? Ну, понятно, за, по такому куску вгадати нереально, ну, думаю, можна. О, диви, черешні у нас ростуть, чи що то якісь дерева, як черешні, капець. Я думаю, а пахне капець, аж закритими вікнами лісом пахне. Красиво, просто по красоті. Така дорожка. Підказка, що їду, та скільки півчаса їду. Недовго їду. Небо красивеньке таке.
Листя вишиванку назвала в коханні чарівнім, цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчула, миті дві закохані душі, поєднала.
Поєднала, розстеляла з листя рушники, повінчала осінь, повінчала, поєднала руки восени.
Це перший мост, який був зірваний, мабуть, один із перших, як кацапів хотіли зупинити.
Вже не згаснути вогню кохання,
Так його ніякий хрен і не робить.
Запалила в нас, і горять стожари до світання, щоб вогонь кохання в нас не згас.
Танцювала осінь у вишиванці і кружляла все навколо нас. У своїм осіннім танці вальсі повінчала пані осінь нас.
Цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчувала миті дві закохані душі. Поєднала осінь, поєднала, розстеляла з листя рушники, повінчала осінь, повінчала, поєднала руки восени. Ця Кожному погляді вірність, давай будемо разом, просто і назавжди. Я не ідеальний, але щирий, я для тебе ти, я мрії.
Кози даже є, ти поняв, диви.
Мрії.
Ганнівка.
Давай будемо разом, без якби, без потім. У кожному дотику істина, у кожному погляді вірність. Давай будемо разом, не в мріях, а в житті. Я не обіцяю ідеальне, я обіцяю бути тобі. Ти мов світло серед ночі, ти мов тиша, що лікує. Я не знаю, що буде далі, та з тобою все вартує. Давай, давай, разом, разом. Давай будемо разом, без якби, без потім.
І прибула вона туди, откуда вона виїжджала. Так що, друзяки, місто Ніжин. Юрець, хоче він зніматися чи ні, але дякуючи Богу і дякуючи йому, машинки трошки ремонтуються і їдуть, бо в нас в Березані вже нема кому це все діло робити. Так що робота зроблена, забираємо лапки і печемо.